Відповідно, є війна з Росією. Це однозначно, як би там Росія не відмазалась від того свої участі в тому, що вона не приймає в тому участь і не допомагає, це все є блеф.
Касетний скандал, Кучма-гейт або ж так звані плівки Мельниченка. Саме так в Україні називають події, які послабили і стали початком завершення президентської ери Леоніда Кучми. Мова про записи, які таємно зробили в кабінеті тодішнього глави держави і у двохтисячному році оприлюднили на загал. Кучмі закидали замовлення вбивства журналіста Георгія Гонга́дзе і тотальну корупцію. На записах фігурували Азаров, Янукович і ще низка топових урядовців. Але ж що такого було на плівках, що вони змусили вийти на протести десятки тисяч українців? От зараз і дізнаємось. Цей випуск я підготував для вас разом зі своїм другом Орестом і обіцяю, буде цікаво. Тож сідайте зручніше, дорогенькі, бо це страшне. Касетний скандал стався в Україні двадцять восьмого листопада двохтисячного року. Того дня лідер соціалістичної партії Олександр Мороз піднявся на парламентську трибуну та звинуватив президента України Леоніда Кучму в причетності до вбивства журналіста Георгія Гонга́дзе. На підтвердження своїх слів політик оприлюднив аудіозаписи, які начебто зробили у кабінеті самого Кучми. Шпигуном, який таємно сховав диктофон під диваном, виявився майор Микола Мельниченко, що працював в управлінні державної охорони. На записах чути, як президент радиться з політиками та іншими представниками держструктур про те, як краще розібратися з незручним для нього журналістом, або ж, як він сам каже, подонком. Все це супроводжується насмішками і нецензурною лайкою. Після розголошення записів і вибухнув касетний скандал, який тоді спричинив найбільшу на той момент політичну кризу в історії незалежної України. Адміністрація Кучми декілька днів взагалі ніяк це не коментувала, а коли тодішній президент таки взяв слово, то сказав, що і раніше були складні часи, але підліших часів ще не було. Тож, що саме почули українці двадцять восьмого листопада двохтисячного року? Ну, давайте послухаємо.
Добрый день. Мені товариш сам, по українській правді тем буде, коли будеш, ти що робити. Він обалдел, ну, це не правда. Українська правда, тут просто, блядь, конечно, уже оборзели. Тут подонок, блядь. Грузин, грузин. А,
Подонок і грузин, про якого згадує Леонід Кучма на записі, і є журналіст Георгій Гонга́дзе.
Він давно був наче кістка у горлі для президента та його людей. Ходив на телеефіри, де вони виступали, і ставив незручні та гострі питання про корупцію, розкрадання державних коштів та зв'язки з олігархами. Особливо дратувати Кучму Гонгадзе почав тоді, коли заснував онлайн-медіа «Українська правда». Бо якщо його появі в ефірі ще можна було завадити, що успішно й робили час від часу, то як блокувати роботу журналістів в інтернет-виданнях двохтисячного року ще не дуже розуміли. В інтернеті Гонгадзе писав: «У цій країні, де злодійство проголошено президентом як складова державної політики, можна красти і не відповідати за це, але тільки граючи за загальними правилами, встановленими кланово-владною пірамідою. Крадіть, як ми, крадіть з нами». І цим Гонгадзе привертав до себе ще більшу увагу. Далі послухаємо ще трошки аудіозаписів.
Щоб я не забув. Да, ті саме, що грузинці.
А я, ми працюємо по ньому. Значить, е,
Я скажу, вивести через викинути, отдати чи через там карту.
ну, ми, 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 ми продумаємо. Мы сделаем так, вот, как
Чи привезти туди, роздягнути, для без штанів оставити, хай собі.
Мы сделаем.
Говнюку.
Я,
Ну, він просто, блядь.
я сьогодні мені доповідали, ми там на нього делаем установочку, вивчаємо, де він ходить, як ходить.
Ну, так, недавно відпустити.
Ми Ми трошки, да, трошки треба вивчити, а потім ми зробимо це. У мене зараз команда бойова, я вам скажу, орли таке, що делають все, що хочеш.
Да?
Кравченко, з яким ви щойно чули діалог, це тодішній очільник Міністерства внутрішніх справ України. Він всіляко намагався вислужитися перед Кучмою і, можна сказати, був його фаворитом серед всіх хлопчиків на побігеньках. Кравченко був другом родини і обговорювали навіть можливість шлюбу доньки Кучми з ним. А ще його кандидатуру розглядали як наступника Кучми на посаді президента. Обов'язково додивіться відео до кінця, тому що його доля склалася дуже цікаво і несподівано.
По Гонгадзе справді працювали. Люди Кравченка стежили за журналістом, а також під різними приводами допитували його колег, друзів і родину. Журналіст написав відкритого листа генпрокурору з вимогою зупинити терор проти нього і покарати винних, але цим ще більше розізлив владну верхівку. Розмови про те, як його позбутися, тривали у кабінеті президента до осені двохтисячного року. До злочинних нарад підключалися Володимир Литвин, який тоді очолював адміністрацію президента і негласно координував заходи з нейтралізації опозиції, а також голова ес бе у Леонід Деркач. шістнадцятого вересня двохтисячного року після двадцять другої нуль нуль Георгій Гонгадзе поспішав додому. Він знав, що біля вхідних дверей на нього чекає дружина та троє дітей, бо вони не мали ключів, аби потрапити до середини. Щоб дістатися швидше, чоловік вирішив спіймати таксі. Довго чекати не довелося. Практично одразу перед ним зупинилося авто Hyundai Sonata. Але коли журналіст зачинив дверцята, до автівки підбігли троє чоловіків.
Це були генерал-лейтенант Олексій Пукач разом із співробітниками зовнішнього спостереження, міліціонерами Валерієм Протасовим і Валерієм Костенком. За кермом сидів їхній колега Олександр Попович.
Ґонґадзе заламали руки і повезли в бік Білої Церкви, в ліс за сто кілометрів від Києва. І вже там, у лісі, журналіста витягнули з машини. Пукач наказав підлеглим копати яму, а сам став душити Ґонґадзе. Спочатку руками, а потім ременем. І сімнадцятого вересня о першій годині ночі журналіста вбили. Тіло кинули в яму, облили бензином і підпалили. У жовтні двохтисячного року Пукач, аби ніхто зі співучасників не зміг вказати на місце, де закопали тіло, перепоховав його у лісництві Таращанського району Київської області. Генерал-лейтенант особисто взяв сокиру і відрубав нею голову, яку закопав неподалік. Ґонґадзе шукали півтора місяця, аж поки двоє чоловіків не наткнулися у лісі Київщини на залишки людини. Судмедексперти встановили, що це на дев'яносто дев'ять і шість відсотків Ґонґадзе.
Тож, коли двадцять восьмого листопада того ж року Олександр Мороз поставив касету у магнітофон і натиснув на плей, український народ вже був неабияк зацікавлений долею журналіста, а ймовірна причетність до трагічних подій керівництва держави зробила з цього вибухову суміш. Народ почав виходити на протести. Касетний скандал спровокував багатотисячні мітинги під лозунгами «Україна без Кучми» та «Кучму геть». Окрім вимог покарати винних за вбивство Ґонґадзе, мітингувальники також вимагали відставки президента і зміни системи соціальних, економічних та політичних відносин в Україні. Акція завершилася розгоном і затриманням протестувальників. Хоча мітинги та пікети Генпрокуратури з вимогами розслідувати вбивство Ґонґадзе тривали впродовж всього дві тисячі першого року. І вбивць справді покарали. Трьох міліціонерів затримали після зміни влади. У дві тисячі п'ятому році винуватці визнали свою провину та отримали по дванадцять-тринадцять років ув'язнення. А у дві тисячі двадцятому Попович і Костенко вже вийшли на волю. Протасов чи Протасов помер у колонії. Безпосереднього вбивцю Пукача спіймали лише за дев'ять років після інциденту. Йому дали довічне. Щоправда, всі ці люди були лише виконавцями. А ось замовники, вони так і залишилися на свободі, безкарні.
Слідство і суд дійшли висновку, що замовив вбивство журналіста тодішній очільник Міністерства внутрішніх справ Юрій Кравченко. Але за ґратами він так і не опинився. У дві тисячі п'ятому році, якраз перед розглядом справи, перед допитом, Кравченко помер. Причина – два постріли в голову, які розцінили як самогубство. Ба більше, загинули й інші троє потенційних свідків, які могли розповісти про причетність верхівки влади до цього. І сам Кучма, звісно, що відповідальності не поніс. Він заявив, що ці плівки – це якийсь монтаж, і він навіть не знає, хто такий Ґонґадзе, а тим більше не давав вказівки його вбивати.
А що ж плівки? Хіба це недостатній доказ? Тим більше американська експертиза підтвердила, що плівки і аудіозаписи справжні і жодних змін в них не вносили. Ну, справа в тому, що плівки просто не визнали офіційним доказом, бо відповідно до рішення Конституційного суду неможливо вважати доказом те, що записали незаконно і приховано. Ну і звісно ж, логічно поставити питання, чому взагалі майор Мельниченко робив ці аудіозаписи. Сам він запевняв, що коли почув, які страшні речі обговорює і чинить влада на чолі з президентом, просто не міг інакше. Саме тому спочатку довго збирав інформацію, а потім передав її опозиційному до Кучми політику. Втім, трохи дивно, що він не зробив цього раніше. Хай би якими були справжні причини і мотиви, а резонансність цієї справи важко заперечити.
До речі, попри те, що плівки асоціюють переважно зі справою Ґонґадзе, насправді вони проливають світло і на низку інших ключових для України подій. З записів громадяни дізналися, наскільки глибоко в систему управління державою проникла корупція і наскільки нахабно політики та держслужбовці обкрадали народ. На додачу до всього стало очевидним, що саме робив Кучма і його команда, аби втримати владу. І в цьому відео ми не будемо всього переповідати, бо це затягнеться на години, але наведемо один приклад для розуміння.
Якщо вірити плівкам, то Кучма досить активно співпрацював з Януковичем, який тоді був головою Донецької облдержадміністрації. З подачі цих двох у лавах Конституційного суду врешті з'явився сумнозвісний донецький суддя Олександр Тупицький. Свого часу Кучмі просто не сподобалося, як Тупицький працював над справою прибічника його політичного опонента, і попросив Януковича буквально підвісити суддю за яйця. Після цього рішення Тупицького різко стали правильними, а кар'єра пішла вгору. У дві тисячі двадцятому році Тупицький визнав неконституційним обов'язкове електронне декларування для посадовців.
Прекрасний і справедливий суддя. Що тут ще додати? Касетний скандал досі залишається кейсом, до якого є чимало питань. Відповіді на них знайти все складніше, адже з плином часу виникає все більше теорій, підозр, а правда губиться десь поміж ними.
Та очевидно одне – тоді у владних кабінетах можновладці на власний розсуд розпоряджалися не лише грошима, але й долями людей, для одного з яких боротьба з державною верхівкою стала останньою битвою у житті. Дорогенькі, якщо ви додивилися це відео аж до цієї хвилиночки, знайте, ви найкращі. І сьогодні я хочу попросити вас про декілька речей. По-перше, просто не забувайте підтримувати тих, хто боронить нашу країну. Адже, гадаю, в кожного є рідні чи друзі, або ж знайомі, які напряму потребують підтримки. Спитайте у них, чим ви можете допомогти. Можливо, репостом збору, ось, до речі, зацініть ось цей. Можливо, грошима, а можливо, навіть і тим, що просто вислухаєте. Це теж важливо, як і ви. Ви важливі, пам'ятайте про це. Ну а по-друге, на сьогодні це все. З вами був Саня, і ще й сьогодні і Орест. Побачимось вже тільки зі мною в наступному відео. А поки подивіться ось це і ось це. Це моє улюблене відео в Ореста на каналі. Все, все, муа.